13 серпня, Кілія базар. Доброго ранку. А ну скажіть на картоплю мені ціни.
Ця по 20, а така 15.
20 і 15. А цибуля?
15. Вся цибуля по 15.
Вся цибуля по 15. Виноградик
40.
40. Дякую. А груші яку ціну? По 40 гривень груші. Доброго ранку. А ну скажіть мені огірки в яку ціну?
Це ваші кавуни?
Да, це мої. Огурчик 50, 40, такі кривенькі 30.
50, 40, 30.
Помідорки, які була 40, 35, 30.
Угу. Дякую.
Арбузик свіженький.
А в яку ціну арбуз?
5 гривень.
Кавун. Доброго ранку. Що у вас змінилось по цінам? Огірки?
40, 45, 50,
45, 50. А баклажани 30, помідорчики 30.
35, ці 50, ці 40.
Угу. Угу. Доброго ранку. Що у вас сьогодні по огіркам? 35, бачимо. А грибочки?
140.
140. А перець?
35.
35 перець. Помідорчики от теж, бачите, ціни 30, 40. А вони от є по 6. А диня по чому?
Диня 15,
Диня 15. Кабачки ще скажіть мені.
30,
30. Баклажани? 30. Угу. А перчик?
Перчик такий по 20, міленький.
Міленький по 20. І зелені ще скажіть мені, що 20, 40.
Зелень по 20, салатик 40.
Дякую. А дивіться, які букетики браві.
По 80.
От.
Це називається сухоцвіти.
А, ой, 80 гривень.
Так. Є такий букетик
Угу.
з маком, з колосками.
Ой, ну прямо такі ніжні-ніжні.
Да. Гарненькі.